Компанія VIDI автомобілі з пробігом представляє новинку. Сьогодні в продаж поступає BMW X5 2011 року, 3-літровий бензин, повний привід, передній, задній парктронік, біксенон, лінза. По комплекту маємо два ключики. Повна комплектація, шкіра, пам'ять сидінь передніх обох, велика панорама, мультимедіа Professional, датчик світла дощу, повний зимовий пакет, комфортний вхід-вихід. Пробіг даного автомобіля складає 255 тисяч кілометрів. Що зацікавила дана модель, будь ласка, звертайтесь за телефонами в оголошенні. Також маємо багато інших моделей в наявності.